Доброго всім дня. Купив на AliExpress тестер полярності магнітного поля. Детектор магнітів. Високо досить такий чуткий, чутливий. От, хотів би вашому увазі показати, що це таке, і воно, ну, вітролови там, допустим, всі знають, але він багато кому ще може пригодитися. І так дивимося, що прийшло нам. Що така коробочка. От. От, прийшов, давайте розпечатаємо, подивимося. Я вже його, звісно, відкривав. І зараз ми його опробуємо. Там ще є бумажка, інструкція, але там нема нічого такого в ньому. Де батареї, без батарейок він прийшов. Ось така штучка. В виді ручки зроблено. Вставляються батарейки. Незручно одною рукою. Батарейки вставили і все. Наш прибор уже є робочим. От. Для спрацювання його нажимається ця кнопочка, і він вже починає діяти. Бачите, магніт. Покладемо так, подивимося, з якого розстояння він починає вже працювати. Бачите, починає спрацьовувати. Це у нас Южний полюс. Так, у нас це Северний полюс. Бачите, досить гарно він розпізнає. Подивимося, це у нас аксіальний магніт. То є одна половина север, друга юг. Подивимося в розрізі, як він буде реагувати на все це, як він буде працювати. Бачите, южна сторона і норд, северна сторона. Бачите, як він переключається швидко. Тобто досить гарно працює.
Скажу, зараз візьмемо ще менший магнітик. Більш тонкий, теж аксіальний, але цей покладемо, бо вони магніти не люблять, коли їх. Вибачаюся. От. Давайте цей перевіримо. Це слабший магніт, звісно. Але дивіться, хоч магніт і 5 мм. Оба. Магніт 5 мм, але реагує досить гарно. От. Так він, бачите, працює. Тож, думаю, що достатньо таки хороший приборчик, рекомендую його. Ссылку буде під відео на AliExpress. Коштує трошки більше 300 гривнів. Дякую вам за увагу. Кому треба, користуйтеся.